Акцію влаштували біля поштового відділення «Укрпошти» в селі Куцівка. Тут проживають півтисячі людей. За підрахунками Суспільного зібрались 30 людей.
Навіщо нам закривати пошту? Є у нас старші люди, яким вона носить пенсію під хати, товар, все, це перше. Друге, на карточки переводить, старша людина нічого не зробить. Це третє. Третє, вам хочу ще сказати одне. Скажіть мені, будь ласка, виписала я пресу, газети, правильно? Хто мені їх принесе під хату? Стара людина в інтернет не піде і читати в інтернеті не буде. Нам треба, щоб пресу носили під хату.
У нас чотири села. І працювало два поштових відділення стаціонарних. Це Куцівка, яка обслуговувала Куцівку і Просторе жителів, і Білозернівське відділення, яке обслуговувало жителів Білозерни і Ручейки. Загальна кількість населення по цих чотирьох селах складає у нас 1380 чоловік. Зверталися на гарячу лінію Укрпошти, і надана інформація про те, що на цих відділеннях будуть працювати пересувні відділення. І тобто вказаний графік роботи і все. Тобто всі якби послуги залишаються. Звичайно, люди обурені і хочуть, щоб працювала таки наша людина, яку всі знають, яка знає населення, яка надає ці всі послуги якісно.
Жителька села Куцівка Ніна Григоренко на пошті замовляє передплату газет.
Я долучилася, йшла случайно, побачила тут це, спитала, чого вони тут зібралися. От. Я не знала, що тут. Ну, хоча за почту балакали давно, года три вже йде мова за те, що закриють почту. Нехай оставлять так, як є. На що нам оце їхні новшества оці?
Вікторія Кітченко працює оператором поштового відділення та листоношею 4 роки. Обслуговує два села по 2 дні на тиждень.
З 9 години я сиджу тут, приймаю комунальні послуги, видаю посилки, листи рекомендовані. Після 13-ї йду в село, розносить газети, пенсії, субсидії. В одному селі, на наступному, на другий день теж пенсії, субсидії.
Додає, її скорочують з 1 жовтня. Пропонували роботу у Бобринці за 100 кілометрів від дому. Вона відмовилась.
У мене двоє дітей ще ходить в школу, двоє вже повнолітніх. Будуть труднощі по поводу роботи, тому що я ж не можу кинути дітей самих малих тут і поїхати десь на заробітки.
Начальниця поштового відділення Оксана Кулініч теж потрапила під скорочення. Каже, іншу посаду їй ще не запропонували.
Так як вони роблять оцей бунт, я не розумію, на основанні чого вони його роблять. Машина приїде, машина водитель з листоношею понесе почту і цю пенсію, а оператором буде сидіти начальник і приймати 3 години у людей платежі. І графіки будуть з 1 жовтня.
Дійсно, ми зараз змінюємо формат обслуговування сільського населення у селищних населених пунктах з чисельністю жителів до 1200 осіб. Тобто обслуговування сільської мережі наразі є також збитковим для Укрпошти і єдиним виходом для того, щоб населення, яке там проживає, могло повноцінно отримувати поштові та інші послуги, такі як банківські, фінансові, І взагалі, щоб там залишилась присутність Укрпошти, це запровадження пересувного відділення зв'язку.
Говорить, у селах пересувне відділення працюватиме двічі на тиждень по 3 години.
Поштове відділення пересувне, воно має у своєму складі листоношу. В той час, коли начальник пересувного відділення буде надавати послуги стаціонарно у приміщенні, в тому, якому зараз вони отримують ці послуги, в цей час листоноша з водієм буде курсувати по селу або самостійно і надавати послуги доставки тої самої пенсії, періодичних видань і так далі.
За словами жительки Куцівки Оксани Васенко, якщо до думки учасників акції не дослухаються, перекриватимуть дорогу у напрямку Кривого Рогу. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.